Ніби вчора вони обирали професію, вперше переступали поріг Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг, а сьогодні самостійно пошили сукні на випускний і отримали перше робоче місце.
Буду працювати на ажурі, виготовлення нижньої білизни. Дякую навчальному закладу за те, що надав таку цікаву професію, цікаве робоче місце.
Велике дякую закладу, що я отримала гарний багаж знань. Під час навчання я проходила практику на крутому підприємстві і там маю вже своє перше працевлаштування.
Досить гарно готується викладацьким складом дівчатка. Вони вже приходять, вони знають певні техніки, певні технології, володіють машинкою, скажімо так, тобто їх можна повноцінно вже долучати до процесу пошиття весільних суконь. Вони приходять до нас на практику і залишаються на підприємстві працювати, задоволені, і ми задоволені.
двісті сорок кваліфікованих робітників отримали свідоцтва про повну загальну середню освіту і дипломи кваліфікованого робітника за напрямками швейного виробництва, громадського харчування, сфери послуг.
Нашим випускникам довелось навчатись в умовах війни. Це змішане навчання, це тривоги і вдень, і вночі, це навчання в укриттях. Але ми витримали, ми справились, тому що е, нас захищають Збройні Сили України. І ми дуже їм завдячуємо, тим хлопцям і дівчатам, які е, бережуть нас спокій і дають можливість нам навчатись і навчати.
За уроками, виробничим навчанням, практиками не забували допомагати тим, хто обороняє.
Заклад систематично волонтерить, постійно включається до допомоги Збройним силам. Ми постійно отримуємо від них пакунки. Це можуть бути і продукти харчування, які також веземо на передову. Вони шиють різний адаптивний одяг, який для військовослужбовців, які знаходяться в госпіталях.
Протягом навчання випускники створювали колекції одягу, готували кулінарні шедеври і робили елегантні зачіски.
Сьогодні ми випускаємо наших майстрів, перукарів та майстрів манікюру. І ми за рік навчання вклали в них не тільки свою душу, а всі навики в перукарстві, в манікюрі і всі нові тенденції, які є в нас на ринку, ми щиро ділилися нашими знаннями та нашим досвідом. Навчили їх виконувати різноманітні зачіски, фарбування волосся в різних техніках, також нарощувати нігті, робити якісний доглянутий манікюр.
Ми випускники е, професії перукарі-манікюрники. Ми здобули дуже хороший досвід, багато чого навчилися робити зачіски, стрижки, манікюр.
Навчання нам дуже подобалося. Цей рік нам дав багато досвіду, і ми плануємо далі розвиватися у цій сфері.
Сьогодні наші дівчатка виринули у доросле життя. І ми з нетерпінням чекаємо нових наших студентів, які будуть навчатися у нашому прекрасному закладі.
Державний навчальний заклад Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг – це сучасний заклад з потужним викладацьким складом і матеріально-технічною базою.
У нас відкриті два навчально-практичні центри. Це навчально-практичний центр технологічних інновацій харчової промисловості та ресторанного господарства та кулінарний хаб. На сучасному обладнанні, якого в деяких ресторанних закладів на сьогодні ще немає, у нас воно є в закладі, тому ми працюємо саме на ньому.
Практику проходила в ресторанах міста. Звісно, там ще більше навчилися, підвищували свою кваліфікацію. Сподіваюся, що ці знання, отримані знання в нашому закладі будуть корисними для них, і вони далі будуть працювати за своєю професією і тільки підніматися кар'єрними сходинками.
Випускники і навіть ті, які навчаються учні, вони в нас залишаються. Це дуже приємно. І навіть навіть наші два шефи, це шеф Діоскурі і шеф ресторації Шпігелі, є саме учнями цього навчального закладу.
Дуже добрі викладачі, майстри виробничого навчання. Саме більше мені сподобалась барменська справа. Взагалі, якби була можливість, я провчилась би тут ще раз, чесно. Дуже шкода, що так час швидко пройшов. Робоче місце в мене є, да, я знайшла його під час практики останньої. Буду поки там.
Потужно у закладі представлений швейний напрямок. Здобувачі освіти працюють на сучасному обладнанні, створюють колекції одягу, беруть участь в різноманітних фахових конкурсах.
Багато навчилися, да, дуже хороші викладачі. Здобули дуже великий досвід і набули дуже багато навичок, поки навчалися протягом цих трьох років. Дуже багато чому навчилися. Ой, от я плаття шила сама. <laughs> Навчилися шити, навчилися комунікувати з людьми, навчилися поводитись, ну, в соціумі, працювати навчилися, як це вже роблять дорослі люди.
Я, крім навчання, знаходилася, ну, багато конкурсів приймала спортивних, ходила на баскетбол, багато призових місць займала.
Багато чого навчилась, багато чого було зроблено. Все було дуже в новинку, цікаве, яскраве, а саме головне креативне. Навчилась створювати колекції.
Випускаємо не просто випускників, а професійних кравців, закрійників, ну, дітей, які за цих два роки створили неймовірні три колекції, одна з яких зайняла почесне третє місце на всеукраїнському конкурсі «Барви Поділля».
Хочу їм побажати, щоб вони не зупинялись на досягнутому, щоб вони тільки йшли вперед, щоб вони створювали якісь креативні, класні моделі, щоб ми їх могли побачити вже великими дизайнерами в майбутньому. І не забували, звичайно, нас, усім мирного неба.
Привітати випускників із важливим днем у житті до закладу прийшли гості, соціальні партнери, роботодавці, близькі і рідні.
Кухар, офіціант, адміністратор. Така в нього професія.
Знаєте, так сталося, що сьогодні мого сина немає на цьому святі, тому що він е, стажується завдяки цьому закладу, адміністрації цього закладу, він стажується за кордоном. Це один з найкращих закладів в нашій е, області, один з найкращих. У мене двоє дітей, і я всіх, всі вони пройшли через наші профтех-, професійно-технічні навчальні заклади. Син мій от закінчив сьогодні оцей навчальний заклад. База тут суперова.
Є гуртожиток, учні отримують стипендію, а саме головне, їх навчають висококваліфіковані педагоги та майстри виробничого навчання. Ми вас щиро запрошуємо в наш навчальний заклад.
Опанувати такі затребувані на ринку праці професії швейного напрямку, громадського харчування, сфери послуг. На вас чекає безкоштовне навчання, якісні знання, цікаве дозвілля.
Ми впевнені, що наш навчальний заклад дав міцний фундамент для успішної кар'єри. І ми впевнені, що наші випускники – це майбутнє нашої України, працівників, які будуть розбудовувати нашу Україну. Сьогодні у доросле життя йдуть наші випускники, але в той же час ми запрошуємо абітурієнтів в наш навчальний заклад здобути актуальні професії, які користуються попитом на ринку праці.
Випускникам побажали ніколи не зупинятися на досягнутому, завжди йти до своєї мети і досягати її. Та запрошують креативних, творчих, цілеспрямованих випускників дев'ятих-одинадцятих класів на навчання.